Продуктивність чи присутність? Це тема, що резонує майже кожній сучасній жінці, розірваній між бажанням встигнути і потребою побути. Бути ефективною не завжди означає бути живою. Часто ми виконуємо чек-листи, але втрачаємо контакт із собою. Продуктивність – це не зло, але коли вона стає єдиною міркою цінності, ми втрачаємо себе. Бо тоді відпочинок – це лінь, сповільнення – це сором, бути – це неефективно. Але правда в тому, що присутність живить, а форсування виснажує. Присутність – це коли ти чуєш, як дихаєш, що їси, що відчуваєш, а не просто виконуєш план. Іноді десять хвилин усвідомленого буття дають більше ресурсу, ніж три години на автопілоті. Можна бути дієвою, але залишатися у собі. А ти зараз більше в присутності чи в продуктивності? Ознаки присутності та вправи на оновлення чекають тебе в дописі.